Мої вітання, друзі. Спартанські умови. Знаходжусь в залі. Прийняла душ з самого ранку, дали світло. Подивіться, як вдягнута. Конвектор включений, але поки ще, знаєте, хата обігріється. В шапці сижу і роблю оселедець під шубою. От показую вам, бачите, 7:34 <laughs> на другому телефоні. Вчора з вечором почистила оселедець, картопелька в мундірах, яйця, морква, бурячок і замаринувала цибульку червону. Хочу спробувати зробити з нею шубу. На свята не робила. В 9 годині світло знов відключать, по-моєму, до першої, а потім ще вечором на 3 чи на 4 години. Калатаю каву, я заслужила. <laughs> Встигла без 15 дев'ять ранку, і я зробила шубу. В 9 світло мають відключати. І, ну, то нічого, можна і коли в хаті сіро щось робити, виднося. Запланувала ще сирочку зробити. Такий салатик, знаєте, канапочки такі намастити з майонезом, з яйцем, з плавленим сирочком, з чесничком. От. Ще лишила трішки майонезу, тому що тут два слоя взяла, знаєте що, помішала майонез зі сметанкою, бо бачила, що мені буде бракувати. Так що ми люди і хімічити вміємо, і витривалі, і все в нас буде добре, все буде гаразд. Гарнюня, правда, вийшла шуба, га? Що скажете? Отак прикрасила її оливочками, якраз до обіда настоїться, а за віконечком сніг мете. На 9 годину ранку в нас мінус 11.